Добрий день. Ми хотіли, ну, фактично трошки, щоб ви прокоментували. Ви зайняті?
Ну, зачекаю, кажіть.
Ага, дивіться, до нас надійшла інформація, що в бюджеті розвитку на 2016 рік закладено на ремонт от ваших приміщень 500 тисяч гривень. Чи є у вас така інформація, чи можете спростувати або, ну?
Ну, оскільки я адміністратор, я такою інформацією не володію, володіє, звісно, безпосередньо керівник адміністративно-господарського управління.
А ви можете його покликати?
Як можна з керівником?
Чи з ним зв'язатися?
Керівник знаходиться в Львівській міській раді. Тому що це керівник адміністративно-господарського управління Валентина Бартошик.
А хто Дуже дякую. А ви не знаєте про якісь приміщення, які тут могли би ремонтуватися?
Тут має бути ремонт одного приміщення, так, оскільки послуги реєстраційної служби переходять до Львівської міської ради, і прийом таких заяв буде вестися працівниками-адміністраторами Центру надання адміністративних послуг, отже, робиться ремонт одного з приміщень, де направду будуть приймати реєстраційну службу.
Зрозуміло. Добре, дуже дякую.